Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись настрільний, можна сказати, епічний бій на T110E4. В нашому бою герой під нікнеймом Лолнік з клану Глекі та трошечки нахреначить супротивників по обличчю, по печінці, куди там вже буде залітати, то вже інша справа, а ми будемо дивитися і насолоджуватись. Мапа в нас Карелія. Бій з захопленням бази, і нашому герою, нашому танкісту якраз треба її, точніше ту базу захищати. І ось перша жертва показується в прицілі, це Т-57 Heavy. А, як я люблю ці смачні постріли з Е4, з його чудової фантастичної гармати, в якої альфа 750, пробиття 375 на підкаліберах. Що ще сказати? Танк, в якого основна частина це і є ця гармата на башті, яка обертається майже наполовину. І друга жертва нашого танкіста К-91 залітає в наступний бій. Отак от одразу хлопак відіграв трошечки більше хвилини і залишився без башти. Трошечки підірвало йому <laughs> одне місце. Ой, ой, як я це люблю. Коли ти так файно залітаєш, ну він дуже-дуже нахабно заїхав, і тут ще суперкінь хоче собі по обличчю отримати, чом би і ні. Чом би і ні, ти взяв 10-й важкий танк, точніше важкий танк 10-го рівня, і думаєш, що ти будеш зараз нагибати від башти, але ні, <laughs> Wargaming не сказав, що в тебе в обличчя будуть залітати просто. <laughs> Просто по КД тобі буде залітати від Е4. Що за бій? Що за бій, що за епік? Коли я граю на Е4, мені зазвичай назад залітає, але тут наш герой встигає розмінюватись, доки його союзник терпе. Ось і Фош таки дав перший дамаг по нашому герою, який тим часом вже 5к дамагу накидав. Нормально, нормально, чом би і ні, в суперконя ще дуже хочеться дати, знову Фош їде. Ох, тих багато, у нас ще пульки нема. Так, ну, це біда. Це біда з суперконем, бо в нього є вразлива частина прямо по центру його башти, прямо поблизу гармати, і туди досить часто залітають снаряди з нормальним пробиттям. Питань нема взагалі. А от в верхню частину башти, в командирську ту піпку не залетіло. Ну нічого, нічого, наш лолнік вже настріляв 5753 дамагу. І собі спокійненько продовжує їхати далі, чом би і ні.
Ой, є в мене це є четвертий, на ньому дуже низький в мене ще відсоток перемог. Я не знаю, з чим це пов'язано. Зазвичай я на ньому встигаю настріляти, от виграти не дуже. Напевно, я просто погано граю, але то не біда. Колись і цю техніку ми освоїмо. До всього, як то кажуть, свій час. Т-30 мені сподобався більше, але ж є четвертий також може, коли йому трошечки щастить. Так, що маємо? Вже 5-3. Наші танкісти взводом продовжують рухатись далі. В них на двох трошечки більше 2000 хп. А супротивників ще достатньо багато. Ой, ой, хто стріляє по ейсу сьомому з балкончика. О, Фош стоїть, це той самий, да? Це той самий, який стояв раніше, і він отримує в бортину якраз там в область печінки на 712 очочок. Як же це кайфово, коли в тебе гарна бабаха. Полюбляю я бабахи, полюбляю я дивитися, як хтось на них грає і сильно багато роздає, та й сам, що вже гріха таїти, люблю накинути одну та другу пульку. Перезарядив на фугас, бо там десь стоїть ФВХ, а здалеку світиться ТВПХ. Ой, не побачив я, залетіло чи ні, забрав якраз приціл, але ми можемо подивитись, якщо вона ще раз засвітиться та ТПХ, ТВПХ, що воно буде? Суне, суне по кущикам, можна сказати, майже в розвідника грає. Ой, згори падає дерево. Там хтось є. І то явно не зайчик, да? <laughs> Максимум дуже великий бобер. Так, ФВХ стоїть ось до, якраз фугасиком їй в башту залітає на 1173. І вона розвернулась, щоб, напевно, дати в кущику відповідь. Є четвертий мансує і відбиває злий снаряд від ФВХи. Просто відбиває, одначе натанковане воно не зараховано і, да, і просто добиває ту картонну величезну бабаху. Так, не світиться ТВПХ, не зрозуміло, чи залетіло в неї фугасиком чи ні. Ну, глянемо, можливо, в кінці в результатах бою, якщо я не забуду. Панцеркапфаген 7 в прицілі і ще 780, ну в нього більше хпшечок, так правильно на нього треба звестись і дати на 740 в інший кінець мапи. Чом би і ні? 8700 вже настріляв наш танкіст взагалі без жодних проблем, можна сказати. Не зустрів він нормального супротиву, окрім того фоша. Це дуже печально, коли твоя здоровенна пулька не залітає. Коли ти стояв, навівся, перезарядився, а воно гадство, бачиш. Wargaming не дав тобі дамаг.
Так, ну ладно, ладно, в нас ще є вороги, ще є пульки, ще є в кого постріляти, і той же 780 ще може виїхати, а чом би і ні? А чом би і ні, давай почекаємо. А вон до ТВП засвітилась, і судячи з того, що в неї небагато залишилось, можна прогнозувати, що таки наш фугас залетів. Подивимося, в кого ще можна дати, он до фулова СТРВХ, і крім нашої безехи, яка зараз має загинути, більш нема кому в неї стріляти. Отже, це законно наш дамаг стоїть. Треба йти і, як то кажуть, вполювати цю дичину. Давай, давай, сунь, сунь. Мобільність не головна фішка нашого танка, я би сказав, взагалі не фішка. От, але ж, що ж робити, така гра, треба їхати. Треба їхати, десь там воно стоїть, ото шведське не стоїть, воно їде до нас у клінч, стає в осадний режим, отримує в обличчя з підпалом. І трошечки тарану, ну треба, щоб воно догоріло. <laughs> Підсмажило, диви, просто кинув її, просто кинув, бо арта її якраз добила. 1 хп добила арта, між іншим, аж 1 хп. А так би це був би законний третій фраг. Капець, підпалом майже на 800 йому дав, майже на 800 підпалом, оце приємно. Оце підфартило, бо не треба грати на всяких пайочках. Тидиш, борт башти робить третій фраг наш герой. І це був переможний постріл, між іншим, а ми дивимося результати цього настрільного бою. Отакі вони, можливо, не найепічніші, не найрекордніші, але майстер костолом, підривник, там, коротше, багато настріляв, танкіст, снайпер і основний калібр. 12 283 рази. <laughs> 23 очочка він побив, таки дав ТВП фугасом на 747. Ух ти, як приємно. І зробив 3 фраги, хоча якщо б арта не добила, то СТРВХу було би, напевно, і 4. Гарні, гарні результати настріляв, питань нема, лолнік молодець. Плюс навіть вийшов, причому такий солідний, з усякими бонусами. Що ж, бажаю і тобі таких файних настрільних боїв. А від тебе чекаю вподобайку і, звісно, підписку на канал Юрко. Заряджаю на удачу, на гарний настрій, на позитив і чекаю на вечірніх стрімчиках, а також у нових відео. Хай щастить і до зустрічі!